Доброго дня! Шановні партнери, ні для кого не секрет, що висока якість насіння являється вирішальною для успішного аграрного бізнесу. Мене звати Наталя Шофолова, і я очолюю команду з контролю якості при насінневому заводі в Почуйках. І сьогодні я вам розповім про основні етапи контролю якості насіння. По-перше, компанія Bayer піклується як про фізіологічні показники якості насіння, так і про генетичні. Якість насіння в лабораторних умовах починає відслідковуватися вже на першому етапі доробки насіння на заводі. Це етап сухого обмолоченого насіння, коли ми вперше приймаємо зразки з виробничих потужностей і розподіляємо вже зразок для визначення, перш за все, генетичних властивостей і також фізіологічних показників якості насіння. До генетичних входять визначення генетичної чистоти насіння лабораторним методом, а також ми визначаємо випадкову присутність генномодифікованих організмів. Це вирішальні два показники для прийняття рішення про подальшу доробку нашого насіння на заводі. Також визначаються на цьому етапі і фізіологічні показники, такі, такі як вологість насіння, схожість насіння. Всі ці показники якості виступають вирішальним важелем для прийняття рішення про подальшу доробку. Важливо відмітити, що на таких етапах доробки, як сухе обмолочене, мікрокаліброване та каліброване насіння, здійснюється контроль якості насіння, генетичний та фізіологічний, у внутрішніх лабораторіях компанії Bayer. Коли вже завершується повний цикл доробки насіння, на протруєному насінні здійснюється сертифікація насіння і внутрішній контроль якості. Вимоги щодо контролю якості насіння компанії Bayer в деяких випадках перевищують навіть вимоги Державного стандарту України. Так, компанія Bayer виконує два додаткових тести. Це тест на вміст вільнолетючого пилу протруйника, а також розширений тест визначення сили росту насіння, який включає в себе два етапи: вирощування насіння при холодовому стресі і далі дорощування в оптимальних умовах, таким чином імітуючи зростання насіння при низьких температурах, а отже, визначаючи якість насіння, його реакцію навіть в екстремальних умовах польового вирощування при знижених температурах в наших кліматичних широтах. Вертаючись до виконання тесту на вміст вільнолетючого пилу протруйника, хочеться відмітити, що цей тест виконується згідно вимог європейського стандарту на вміст вільнолетючого пилу, а також він виконується для ста відсотків продукції, готової продукції, доробленої на потужностях насінневого заводу в Почуйках. Варто відмітити, що контроль якості перехідних матеріалів також здійснюється компанією Bayer. Щовесни команда контролю якості починає з ручного відбору і далі аналізування показників якості, вирішальними серед яких виступають схожість насіння і сила росту. Ці два показники враховуються при прийнятті рішення про доробку такого перехідного насіння в наступному сезоні виробництва. Всі ці етапи, які були згадані, і дуже такий контроль показників якості насіння є пріоритетом компанії Bayer для забезпечення найвищого в своєму класі досвіду клієнту.